Небезпека прямих перемовин Путіна і Зеленського. Отже, друзі, давайте розбиратися. В Стамбулі українська делегація неодноразово наполегливо вимагала від Росії прямих перемовин Зеленського з Путіним. В цьому є велика небезпека. Ну, давайте згадаємо поведінку Зеленського в овальному кабінеті, яка показала, що Зеленський не має навіть елементарного досвіду в дипломатії, не вміє стримувати свої емоції і веде себе як простий барига. Натомість Путін знаний, визнаний знавець дипломатії, дипломатичних ігр, інтриг і ведення перемовин. <clears throat> Він уже багато-багато років поспіль на посаді президента провів чисельні перемовини, і він точно в сильнішій позиції, ніж Зеленський. Окрім того, давайте згадаємо, що Зеленський, він лицедій і вів дуже таке бурхливе життя як актора. Як ведуть своє життя актори, я думаю, багато хто знає, а більшість, я думаю, здогадуються. Алкоголь, випивка, а подеколи навіть інші заборонені речовини. А тому на нього, як на актора, який вів свою бурхливу діяльність як актор в Росії, думаю, в Росії є чимало компромату. До речі, такий компромат може бути і після зустрічі в Омані з Патрушевим, про яку Зеленський до сих пір мовчить. Ми не знаємо деталей, про що там йшла мова, що це були за домовленості, що це були за зустрічі, чому, за твердженням знавців, восьмого січня він цілий день не виходив на зв'язок навіть з спецслужбами України. Де він в цей час знаходився, що з ним в той час робили, чи про що з ним говорили, знає, напевно, тільки Зеленський, але він не відповідає, як і не відповідає на ті питання, які задають йому журналісти під час прес-конференцій щодо зустрічі один на один, сам на сам з Путіним. Пам'ятаєте, така теж була зустріч у нього у Парижі. Він сказав, що він не пам'ятає. Ну, начебто це щось таке другорядне. Отже, може бути будь-якого роду компромат. Друга велика небезпека в тому, що Зеленський може навмисно спровокувати конфлікт. Як він спровокував конфлікт в Білому домі. Він може бикувати, наїхати і тим самим перекреслити будь-які домовленості, на яких наполягає Дональд Трамп і адміністрація Білого дому. Зрозуміло всім, що Зеленський не хоче зупинення війни. Її не хоче і Путін. І тут, як то кажуть, карти зійдуться. В принципі, війна вигідна Путіну, Зеленському. Зеленський тримається при владі, Путін захоплює нові території, утилізуються активні небайдужі громадяни у вигляді патріотичних жертв на фронті. Тому конфлікт цілком можливий. А потім Зеленський завжди не виправдання, що Путін вбивця, вбиває українських дітей, захоплює території, агресор. І він не зміг стриматись і видав йому всю правду в очі. Це продовжить війну. Для них конфлікт, а для нас війну. Це продовжить наші поневіряння. Ну, а Зеленський далі буде знаходитись на владних важелях. Тому, друзі, висновок однозначний. Зустріч Зеленського з Путіним один на один, сам на сам, чи навіть в перемовній групі без американської сторони небезпечна для українського народу і для України як держави в цілому. Зустріч повинна бути обов'язково за участі, а бажано і під керівництвом Сполучених Штатів Америки, які мають важелі впливу на Росію. Ні Зеленський, ні, на жаль, вся наша держава не мають важелі впливу на Путіна, на Росію. Ми знаходимося під нищівною агресією, щоденно втрачаємо квадратні кілометри і сотні людських життів. А тому якихось аргументів Зеленський не зможе видати. Взивати до совісті Володимира Путіна, який має імперські амбіції і чітко слідує своїм планам, ну теж це просто наївно. Тому будь-хто, хто зараз закликає до прямих перемовин, я думаю, просто лиє млин на амбіції, да, браваду Зеленського, який хоче похизуватися, що він гідний вести дискусію з лідерами ядерних держав, фактично не являючись нічим дієздатним і спроможним, тому що він довів Україну до сьогоднішнього ганебного стану. Він з усіма попередниками. Він не зробив Україну спроможною, не зробив ефективною, не забезпечив оборону і вів якісь кулуарні підкилимні домовленості, в тому числі в Омані, які привели до сьогоднішньої повномасштабної війни. Тому треба наполягати, я закликаю всіх в дискусіях публічних, в своїх постах вказувати, що перемовини з Росією треба проводити за участі Сполучених Штатів Америки, за участі бажано, якщо це будуть перемовини Зеленського Путіна, самого Дональда Трампа. Там тоді, я думаю, не буде бикування, там Трамп буде ставити його на місце, як ставив свого часу вже в овальному кабінеті. І тільки тоді ми можемо досягти перемовини миру, на яких наполягає Білий дім, сьогоднішньої адміністрація Білого дому і Дональд Трамп. Все решта від лихого. Коли зустрінуться два прибічника війни, вони домовляться про війну у будь-який спосіб. Шляхом маніпуляції, шляхом провокацій, але вони зірвуть ці перемовини і перекреслять бажання Дональда Трампа припинити війну в Україні.